No, I won't make you stay, make you stay.
Вітаю вас на щорічному архітектурному всеукраїнському конкурсі «Інтер'єр року». Сьогодні ми поговоримо з тими, хто створює простори, в яких хочеться жити, працювати та надихатись. Тож, які вони інтер'єри сьогодення і майбутнього? Ходімо, запитаємо.
I've waited long enough for you to show me what you need.
Який проєкт став для вас найемоційнішим?
Найемоційніший в очікуванні сина з полону, а це було 3 роки, 2 місяці і 2 дні. Я збудувала йому будинок.
Нічого собі.
Все собі, все собі.
Все собі, все собі, так. Без якого матеріалу ви не бачите не одного проєкту?
Не уявляю проекту без деревини.
Без деревини. Натуральної, так саме?
Так, так. Будь-де, хоч трохи.
Окей. <laughs>
Скажімо, дерево і натуральний камінь.
Натуральний камінь.
Це мармур, натуральний камінь, це енергетика зовсім інша. Це віддає він там тисячоліттям, які там були залежі землі.
А компакт-плита, керамограніт ви також використовуєте?
Теж використовуємо, звичайно, тому що в експлуатації це більш практично.
Чи змінились запити українців з початком повномасштабної війни? Чи все так само, ті самі інтер'єри обирають, ті самі стилі, ті самі матеріали?
Ви знаєте, запити змінювалися поступово, починаючи з ковідних часів, коли люди почали більше сприймати простір як місце, де вони відновлюються, надихаються і взагалі просто живуть і перебувають разом. А з війною в мене таке враження, що гасло «тут і зараз, а коли, як не зараз», люди почали робити інтер'єри з запитом на кайф, з запитом на підлаштування саме під свої потреби і не дивлячись на тренди, на моду.
Ага, саме індивідуальні, так? Не типу картинки з Пінтересту приносять і просять, а так само, як самі хочуть, да.
Так, саме так.
And I'm left with nothing here, just wondering why you can't believe.
А зараз керівниця відділу по роботі з дизайнерами Галина проведе екскурсію нашим стендом.
Перше, що одразу привертає увагу, це елегантні радіусні стелажі, виготовлені з фарбованого МДФ та шпонованого МДФ Алпі. Підвісний радіусний комод, виконаний з фарбованого МДФ та іспанського MDI Іналко у популярному сьогодні декорі Бразо. Стінова панель із натурального граніту Magma Gold, яка підкреслює нашу готовність працювати також із природніми матеріалами. Дуже незвичайний акцент стенду – це радіусний стелаж із фрезерованого та фарбованого МДФ. І нарешті справжній витвір мистецтва – це комод, що складається з багатьох складних елементів: фарбованого радіусного МДФ, МДФ металік, керамограніту двох декорів та металевої ручки власного виробництва.
Чи стали українці останнім часом більше цінувати простір, чи навпаки хочуть чогось такого компактного?
Я взагалі люблю максимально оптимізувати невелику площу.
Ага, цікаво.
І моя задача саме як дизайнера — це максимальна оптимізація квадратури приміщень для того, щоб можна було функціонально продумати його і максимально економно по оплаті, і по утриманню, і при покупці це теж дуже сильно важливо. Зараз же на VIYAR можна зробити все, що хочеш. Будь-які меблі, їх можна оптимізувати максимально під кожний розмір, можна трансформи, все, що хочеш, можна придумати, щоб було зонувати так.
Зонувати простір перегородками, так.
Столик прибирається, диван розкладається. Тобто я за отакі рішення, які реально класно можуть ну, заповнювати всі потреби.
Хто важче? Клієнт, який вже все сам вигадав і знає, що він хоче, чи той, хто каже, ну зробіть щось красиве, у мене нема бачення.
Однозначно, клієнт, який все вигадав і знає, що хоче.
О,
Однозначно, тому що те, що він хоче, як правило, дуже не відповідає законам, якимось концепціям, логіки.
логіки.
І коли ти починаєш, просто клієнт, який не знає, що хоче, ти даєш йому одразу хоча б один-два сценарії якихось, так, приміщення, планування, і він може обрати.
Мгм.
А клієнт, який щось там уже впевнився, а якщо він впевнився не дуже в гарних речах, то тобі
Важко буде переконати його, так.
приходиться просто за кожну річ переконувати, пояснювати, що це непрактично, а ось тут вам буде кут заважати, а ось тут ви просто, у вас глуха зона, ви просто її не задіюєте.
Мгм.
Ви думаєте, що ви там будете сидіти, але ви там не будете сидіти.
Мгм.
Давайте краще оптимізуємо ті ж самі квадратні метри. Тобто однозначно клієнт, який занадто багато надумав всього собі сам.
Без чого ви не можете почати створення проєкту? Можливо, у вас є якісь ритуали?
Да, в мене є ритуал.
Клас.
І насправді відверто кажу, ритуал – це VIYAR, шоурум. Тому що тільки після того, як ми з замовником вибрали кольори фасадів нашого інтер'єру, те, щоб я побачила його направлення, в мене далі починає двигатися весь проєкт.
Мгм.
Далі іде, раніше це в мене була плитка, плитку ми вибирали, але зараз настільки приємно привозити наших замовників в шоурум VIYAR.
Мгм. Ага.
Просто я ходжу там, як наче я там працюю, я починаю показувати: боже, подивіться, як тут, подивіться, як тут. Вони коли бачать ці кухні, оце все. Боже, а давайте отакий фасад. Я говорю, давайте, дивіться, які планшети, тут все можна глянути, зараз ми з вами піднімемося. І от все починається саме в мене, проєкти починаються саме з VIYAR.
Супер, клас.
Ми тоді, я бачу, на що вони розраховують, в який колір вони хочуть іти, мені тоді легше сприймати їхні побажання.
Блін, це дуже приємно. Ага. Мгм.
Тому от відверто кажу, не тому, що я вам даю інтерв'ю, а відверто в мене все починається з VIYAR.
Мгм. Яку б пораду ви дали б собі на початку кар'єри?
А я, викладаючи в університеті, своїм студентам кажу: З'ясуйте, в чому ви найцінніші, і пильнуйте це, і взрощуйте в собі. І ніколи не очікуйте якихось оцінок. Тому собі б я саме таких порад і давала.
How long must I wait to learn my fate? How long, how long, how long must I wait?
Ну що, як вам враження від інтер'єр року? Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. І пам'ятайте, що інтер'єр – це в першу чергу ваше відображення. Тож слідуйте за трендами, але не забувайте про власні мрії та побажання до комфорту. До зустрічі!